Власне, дуже багато людей коментували ситуацію з тим, що серед сталкерів з'явились темношкірі, і в тому числі були навіть обговорення стосовно панянок, хоча, як на мене, обидва моменти – це досить логічний розвиток як франшизи, так і в цілому сучасного сторітелінгу. Але давай поговоримо про це трошки ширше, а саме в плані того, наскільки, на твою думку, іграм, а точніше сюжетам, потрібне різноманіття, і як ти це бачиш, і чи бачиш в цьому проблему взагалі зараз?
Ну, так, якщо, типу, давай, суто Stalker 2, взагалі не бачу проблеми. Дивіться, події де відбуваються? В Україні. В Україні є представники жіночої статі, є. Темношкірі і інші кольори чи раси, чи нації є. Для мене, мені здається, там може бути все, хто завгодно. Ну, звісно, що крім росіян. От, як на мене.
Повністю погоджуюсь з цією думкою. Вообще, в світі багато що може бути, крім росіян.
От мені здається, це більш того, це дуже, ну, легко пояснити. Навіть якщо ми беремо цю гру якби, ну, в реалізм. Якщо ми згадаємо, що це, ну, це окей, це ж не фентезі, це, напевно, фантастика, то в фантастиці там можуть бути зелені люди, якщо, типу, треба, і сині люди, якщо треба. Я просто, мені чомусь, знаєш, що згадалось? Мені згадався Kingdom Come Deliverance, коли в них був скандал колись давно про, якраз теж про темношкірих, про їх відсутність, що їм були такі закиди. Але, ну, типу, вони пояснили це, здається, я дослівно не пригадую, вони пояснили так, що, ну, типу, враховуючи, що в них, типу, закос під історичну штуку, правильно ж, що вони історична гра, то відображення темношкірих навряд чи б комусь би сподобалось в цій грі, бо вони були б, ну, в ті часи не в вигляді вільних людей, ну, якщо дотримуватись історичних приколів. Але Сталкер, ну, по-перше, там можуть бути всі, навіть якщо ми беремо з точки зору реалізму, а по-друге, це фантастика.
Я зрозумів те.
Тобто там може, я не знаю, там можуть з'явитися ельфи. Ну, спокійно, якщо треба. Тож, та, проблеми я не бачу.
Дивись, я насправді проблему бачу, але, можливо, не з тієї сторони, з якої бачать їх люди, скажімо так, які вважають, що всі люди повинні бути білими. Я дійшов до темношкірої варти в Сталкері і стикнувся з проблемою з тим, що воно виглядає не досить якісно, саме от цей тип юнітів, з точки зору того, що воно виглядає як набір болванчиків.
Проблема тут в тому, що темношкірі люди, вони також бувають різні. Але на точку зору сталкера, ну, вони такі, ні, це один відтінок шкіри, у них один зріст, і у них майже одна форма обличчя. Тобто це армія однотипних <laughs> темношкірих хлопців.
Це може бути обмеження ресурсів, до речі, спокій.
Так, абсолютно. Скоріш за все, типу, вони додавали це, ну, саме з тією логікою, що у них акцент на широкі маси, на Америку, на Європу, і це нормально додати, це комфортно, це буде не зайвим. Я не думаю, що вони робили це, знаєш, для галочки, але я думаю, що ресурси туди виділялись мінімальні, бо не було потреби побудувати, ну, якийсь прям прошарок історії на основі там наявності темношкірих військових на території зони. Тим не менше, через те, що зроблено, на мою думку, це не досить креативно і не досить якісно, історія сильно втрачає. Я поясню, типу, більш детальніше. На українському ютубчику і в українському тіктоці є різні автори, і в тому числі в тіктоці неодноразово бачив представників як темношкірих людей, які створюють контент українською, так і бачив азійців з різним рівнем володіння українською. Типу, моя улюблена панянка, така вона, знаєш, дуже мила, дуже тендітна, і у неї дуже-дуже такий м'який-м'який голос, і вона, здається, кореянка і говорить українською, але говорить, ну, дуже важко, важко їй дається, тому що, ну, сам розумієш, що в неї, типу, корейська мова, да, це слов'янська. От.
Ну, так, логічно.
І суть в тому, я до чого веду цей приклад, що вони представники різних типу рас, мають дуже різний вигляд, можливо, трошки нетиповий для типу українців. Вони говорять українською, але тут важливо в тому, що в кожному з них є своя індивідуальність. Свій акцент, пов'язаний з тим, ну, там, де вони виросли, де народились, свої аспекти зовнішнього вигляду, які засновані на їх виборі і на культурних особливостях. Ну, тобто, умовно, наприклад, зачіски темношкірих людей, за рахунок того, що у них курчаве волосся, знаєш, у них трошки відрізняються, тобто популярні зачіски. Так само і у людей, у яких більш типово пряме волосся, вони також частіше іншого роду. І всі ці аспекти, коли ти не приділяєш ним уваги, вони губляться. Тому воно і виглядає так однотипно і все інше. Але, як на мене, ключове тут не те факт, є вони чи ні, а наскільки, ну, вони не ліниво додані, наскільки це індивідуальні персонажі і наскільки вони добре зроблені. І от в цьому аспекті мені не дуже зайшло, тому що, ну, знову ж таки, я бачив різних темношкірих людей, як в житті, так і в медіаконтенті, і у них прям дуже-дуже багато різних відтінків, знаєш, від там трошечки темнішого за там європейців до прям чорно-вугільного. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо я не досліджував цей аспект, тобто, чи пов'язано там з де вони народилися, які в них коріння, якась біологія, але ти розумієш, що там велике різноманіття пов'язано з цим, в тому числі в зачісках, в стилі і все інше. А тут, ну, просто був певний набір створений, вони використані в якомусь контексті. При цьому сам розумієш, що ті ж самі бандити, сталкери, представники варти, вони дуже індивідуальні. В той час, коли варта – це воєнізоване угруповання, і вони такі більш строгі, побриті, знаєш, відчувається у них військово, бандити такі розхлябані, сидять на картанах. Ну, тобто, тут індивідуальність відчувається, а там її, на жаль, немає. Я ще не дійшов до темношкірого бармена, але за скріншотів, що я бачив, він не сильно відрізняється від військових представників варти. Ну, типу, воно, знову ж таки, по тому самому шаблону. І що мене смутило найбільше, це коли я підійшов до темношкірих вартівців, вони говорили за мною найчистішою українською. Тобто, я розумію, не хочеться додавати оцей, знаєш, класичний африканський акцент.
Ну, стереотип буде дуже стереотипно, мені здається, просто.
Та, але він, ну, він дуже нетипово звучить, мається на увазі. Якщо це представники іноземного легіону, хай буде французький акцент. Ну, але там найчистіша українська. Тобто ми з тобою так не говоримо, як говорить цей представник іноземного легіону. І я такий, ну окей, я розумію, чому так сталося, але, навірно, цим аспектом гри пишатися не варто. Нормально, не критично, але, ну, не найідеальніший варіант.
Ну, з того, що, ну, знову ж таки, я їх не бачив, чесно скажу, я їх не бачив ні відео, не дійшов я ще до них. От, але загалом з того, що ти описав, я можу зазначити, що, ну, дійсно був варіант зробити щось, що викличе багато критики, особливо в західних гравців, якщо це буде схоже на стереотипні штуки, розумієш?
Та, розумію.
Плюс я бачив зауваження стосовно загалом озвучки. Не те, що вона погана там чи щось таке, а що вона занадто, ну, в деяких місцях занадто чиста, тобто занадто літературна.
Ну, тобто, глобально озвучка чудова.
От, і, можливо, це в комплексі якось воно так спрацювало, бо я впевнений, що ідея в когось із розробників була, давайте їм, ну, от як ти кажеш, зачіски, вимову якусь іншу, ще щось таке зробити. Але з іншого боку, ну, типу, це зона, там, ну, знаєш, там або ти коротко пострижений, або ти просто заросший, запущений, бо ти там вже давно і не пам'ятаєш, як виглядає барбершоп. Ну, я так умовно, як приклад. Тож, можливо, і я впевнений, що в них було навіть можливість проконсультуватись, як це правильно зробити, умовно, з тими самими Xbox, в яких більше в цьому досвіді, ніж в української студії. Бо давайте по факту, в української студії, ну, дуже мало досвідів стосовно толерантності, гендерності і оцього всього, бо, ну, переважно ми в житті, ми дуже мало зустрічаємо, ну, живучи в Україні, ми дуже мало зустрічаємо представників інших рас, націй і всього такого. Ну, тому тут може бути дійсно, може якийсь брак досвіду, але вони могли звернутися до Xbox. Вони могли, я думаю, що якби така компанія, як, ну, типу, розробники Stalker прийшли до, як оце, Sweet Baby, та? Та, я думаю, типу, то вони б все порішали спокійно. Але вони прийшли, можливо, просто простішим шляхом і зробили без відмінних, що це просто такий самий сталкер, ну, просто з іншим відтінком шкіри, та й все.
Там військові, але, ну, типу, да, я розумію, про що ти. Ну, знову ж таки, це не скільки претензія, це те, що можна виправити, і, ну, моя думка, що це виключно з обмеженим підходом, ну, тобто з кількістю ресурсів пов'язано.
А, я хотів уточнити. Тобто, ну, нема відчуття, що це для галочки.
Дивись, ну, немає відчуття, що от для галочки в тому плані, що, типу, у них був список, що їм треба додати. Типу, одну жінку, одного темношкірого і одного гея. От, вони щось для цього побудували, типу, як іноземний легіон, ну, тобто, вони виправдали якось це. Але є відчуття, що працювали над цим елементом, саме над темношкірими, до речі, панянка шикарно вписується. От, дуже обмежена кількість людей. Ну, немов у них прям дуже обмежено було, і вони нічого, крім того, так, ребят, як ми виправдаємо наявність темношкірих військових? Окей, це воєнізоване угруповання, іноземний легіон, вони там можуть бути, от вони звідти прибули, так вони там розміщуються. Кінець. Ну, тобто, немов цей брейншторм, і робота тривала 1-2 дні, вона тривала, тобто робота була, це не було в стилі, типу, ну куди-небудь їх поставте. От, але, ну, настільки коротко і обмежено, наскільки могло бути. Немов це в якийсь останній момент, і вони не хотіли робити це прям погано, але й не могли виділити ресурси. Ну, давай так, порівняно з анімаціями перезарядки,
Знову ж таки, знайди актора. Знайти актора, мені здається, в Україні українською мовою, ну, типу, який говорить з акцентом, ну, наприклад, та, якщо це умовно французький легіон, що це може прям дуже ймовірно, французький, мені здається, дуже класно ліг би французький акцент.
та, ну це було б як мінімум оригінально.
Та, але треба ще таку людину знайти. І ця людина має бути голосовим актором.
Ну, я думаю, що ідея була. <laughs> Та, ідея була, вони такі, ну, непроста задача, якщо чесно. Чи є у нас на це ресурси, з урахуванням того, що у нас є критичні баги, іноді сталкери застрявають головою в землі, іноді софтлок, ну, не знаємо, давайте подумаємо, що...
І досі погано йде на Steam Deck, ну, блін.
От, але, знову ж, якщо говорити глобальніше, як на мене, то проблеми в цьому немає, і це повинно бути. Але особисто для мене, от для мене критично, це щоб створювались хороші персонажі. Я, знову ж таки, я повертаюсь завжди до бармена. Чому? Я його ще не бачив, я бачив тільки фотку, я знаю, що я темношкірий бармен.
І я розумію, що цього героя можна зробити цікавим, незалежно від його вигляду. Тобто ти можеш прописати йому історію, додати якусь записку, як він туди потрапив, ну реально, типу, текстом написати 2-3 абзаци, і це може бути цікаво. Закинути в діалог якісь відсилочки, і ти такий: о, це прикольний персонаж, про нього цікаво, він тут виправданий. Ну, на відміну від болванчиків з варти, які і, ну, давай так, і білошкірі, вони теж не дуже цікаві, насправді. Варта мені вообще поки не заходить. Може, далі буде цікавіше, поки вони... От вони прям дуже стереотипно, знаєш, це військові-військові. Вони, типу, от, навіть ті, що харизматичні, вони все одно говорять без якихось своїх фішечок. То, що я зустрів, ну, перша сцена, в якій я зустрічаю військового головного, він кидає в мене автомат і каже: розбери, собери. А так як головний герой колишній військовий, він розбирає, збирає. І я такий, я понімаю, до чого ви, але ну це прям перше, що приходить в голову, що вміють робити військові? Ну, розбирати, збирати зброю. І я такий, ну ладно.
Ні, ну він міг би тобі рушник під ноги кинути, я не знаю.
Ну, знаєш, він себе так поводив, що ж нам було близько до того. От, але просто я до того, що дуже часто, погодься, в сценах, де фігурують військові, ну, в іграх саме, то ти заходиш і на тебе зразу бикують або просто б'ють тебе. Ну, і типу, я в Call of Duty постійно, от як не згадаю, він такий, на тебе, або прикладом, або що-небудь ще, ти обов'язково вигрібаєш. І тут теж така сцена, ти прийшов і вигрібаєш. Такий, ну ладно.
Ну, до речі, знаєш, ти от поки це розповідав про збирання, блін, а це і в фільмах є. Ну, от, наприклад, я не згадаю точно назву фільму про снайпера, український фільм. Не згадаю про часи АТО. І, власне, там теж був оцей прикол про розбірку-збірку. Ну, і загалом, якщо так по факту, оце розбірка-збірка, я так розумію, що на строковій службі, поки вона була, це прям, я не знаю, це головний фетіш сержантів. От, але, ну, типу, як з мого досвіду, ну, трошки є, але не прям критично. От якби він сказав йому почисти автомат так, щоб я не знайшов до чого домахатися, от це було б більш правдоподібно, от чесно, з особистого досвіду. Я не буду з тобою говорити, поки ти не почистиш автомат так, щоб просто я не зміг не знайти до чого придратися.
Власне, і тут, повертаючись до теми стереотипів, ну погодься, є відчуття якогось стереотипу в цій сцені.
Та є, звісно, є.
Та, але тут уже питання до того, негативно ти це сприймаєш чи позитивно. Бо з однієї сторони ти бачив це, ну, десятки, може сотні разів. З іншої сторони, типу, військові або люди дотичні до військової справи розуміють, що в цьому щось є. Ну, типу, що а й певна аутентичність.
Ну, так, блін, військові з цього навіть прикола потягнуть, ну.
Так, відповідно до цього, ну, уявімо, що ми зустрічаємо темношкірого бармена, і він слухає Боба Марлі. З однієї сторони, типу, ну, дуже стереотипно. З іншої сторони, ну, я не впевнений, що він слухав би ДК «Енергетик», навіть якщо б там дуже довго прожив в зоні.
Тобто, і тут уже питання балансу, знаєш, що ти хочеш, зробити більш атмосферного персонажа, в якому ти зчитуєш іноземця, який живе в Україні, або ти хочеш адаптувати іноземця в українські реалії, щоб він виглядав як, ну, українець. І це часта проблема, ну, типу, і іншого медіаконтенту, як Емілі в Парижі, там, де була українка, і її показали як типову росіянку, знаєш, таку ушлу, воровату, і, ну, чисто на стереотипах побудована.
Я пам'ятаю про це, трошки писали в Твіттері.
З однієї сторони, це не чиста болванка, тобто не тільки словом, дивіться, вона українка, вона жінка, конець. З іншої сторони, це не та репрезентація, яку нам хочеться. Якби вона їла сало, у мене було б менше проблем, ну, питань до цієї сцени. Да, і тут все крутиться навколо того, що дуже складно догодити всім, але моя особиста думка, якою я й підсумую, як на мене, все одно краще зробити, ну, не образливо, але трошки стереотипно, тим не менше спробувати в глибину персонажа, ніж зробити просто візуальний шаблон, типу, ну, от плашку, що він темношкірий, і все, і так і залишити. Ну, типу, ми додали темношкірих. Немов, ну, над цим не старались від слова взагалі.
Ну, я думаю, якраз проблема, ну, це вже не Сталкера загалом, і ігор, і інших медіапродуктів, це якраз знайти оцей баланс, щоб це було цікаво, але не образливо. І, ну, я думаю, що це дуже складна задача. І тут дійсно треба дуже багато викупати, багато розумітися, блін, ну, тут дійсно от існування якоїсь компанії, яка допомагає в такому, це прям дуже топова штука, мені здається, яка, типу, шарить.
Ми прям поняв, реклама Sweet Baby. Ми не знаємо вообще, який вони вклад вигадають, що вони роблять хороше чи погане, але ми завжди якось туди входимо. <laughs>
Я не те, що їх рекламую, просто загалом. Ну, от, умовно, українські студії, ну, дійсно, там, веду, як то кажуть, історично так склалося, історично. От, але, ну, вони можуть дійсно не викупати оці всі штуки, бо вони, ну, вони там, українська студія, вони...
Трошки іншим зайняті, да.
Та, вони живуть в Україні, і взагалі є трошки інші проблеми зараз і в них, і загалом, я думаю, багато хто бачив фільм про, власне, як відбувалося, ну, фільм про Сталкер і як це в контексті війни було, розробка. От, тож, та, можливо, їм дійсно не до цього, і вони не живуть там в якомусь там умовному Лос-Анджелесі, щоб дійсно грамотно прописати, але нікого не образити. Тому так. Тому я гадаю, що вони просто пішли безпечним шляхом, можливо. Або ресурсів не виставили, або безпечний шлях.
Так, і ваші думки, вельмишановні слухачі, ми чекаємо в коментарях. Пишіть, що ви думаєте, чи познайомились ви з... Знаєш, я навіть тут дуже плутаюсь, типу, як сказати, це різні раси, з різними расами сталкеру.
От, і в цілому, як вам зображення різних представників різних рас в іграх? Чи коректно, чи ок, чи цікаво, чи подобається, пишіть все, що думаєте з цього приводу. Ну і не забувайте дивитися інші відео на каналі. Па-па і всього найкращого.